Шофером робив, а він каже, блядь, до мене, а це треба зачистити. Я кажу, слухайте, дорогенькі, я вас Чим, чим оформляв? Водителім чи розноробоч. А є таке дід, що одна є. Роботу, одну роботу виконуєш, а типу, вони хочуть ще другу треба. Є, тренер, є, тренер, є, є, є. Але Саша, Треба і ту роботу, і ту, ну хитро. Зробив там, трошки підкинув від машин. Ш -ш -ш. Я, ем плаче, Як ти революція. Емілі плаче, чуєш. Де? Що вона вже Да. Ви ну, пішли. Пішли. Не, не, не треба, дід, хай вони там розбираються, бо зараз прийдемо, ще плучемо по голові. Бо ми голосно говоримо тихенько. Але вона, походу, плаче, бо хоче сісю. Що, що? Сісю хоче. Пісю? Сісю хоче. Що хоче. Сісю хоче. Малень... Сісю. Маленька дитина, сісю хоче. Ага. То що не може мати? Що вона пасюнки зробила? Prispeva z detino in malenkostjo kulturne obrasla. Ne... Furka Titekla, moja mama.